У мене не вистачає енергії ні на що, що мені робити? Ахо, вітаю, мене звати ЭVA, я атмолог. Атмалогія займається дослідженням і конструюванням сучасних квантових технік для зцілення, для нашого щастя і взагалі для нашого ефективного існування в сучасному світі. Тому що сучасний світ дуже-дуже відрізняється від всього того, що було раніше. І тому сучасні психології, соціології, педагогіки і інші науки, які були статичні, тому що дуже довго свідомість людини була статичною, не завжди можуть відповісти на ті запитання, на які можуть відповісти атмологи. Тож давайте зараз я як атмолог спробую вам пояснити, що зараз відбувається, чим відрізняється сьогоднішній світ від минулого, найголовніше, що можна з цим робити. І так, варто розуміти, що часи, як я вже сказала, в які ми живемо, дуже-дуже відрізняються, і людина була сконструйована природою, як її частина, відповідно до того життя, яким жили люди. Як жили люди? Було дуже багато енергії і мало інформації. Що це значить? Ми ж ходили босі по землі, ми були в лісі, ми були на полях, ми контактували з водою, ми жили в будівлях з натуральним оздобленням і носили одяг натуральний. Сьогодні ми живемо в усьому штучному, а сьогодні у нас енергії мало, а інформації дуже-дуже багато. Тому що письмо з'явилось не так давно, книжки у людей з'явились не так давно, телевізори зовсім недавно. Да? І тоді виходить, що ту кількість енергії, яку отримували раніше, люди сьогодні не отримують, ту кількість інформації, яку людина раніше не отримувала, сучасна людина отримує. Що ж природа подбала? Про що природа подбала? Про те, щоб наприкінці дня був сон. А сон це такий процес, цикл, який складається з 5 фаз. І він, до речі, повторює алгоритм Бардо-Тодел, який описали тибетські монахи, смерті. Тому можна сказати, що кожна ніч – це декілька маленьких смертей, під час яких свідомість завершує, переробляє, закриває там певні гештальти, щось відбувається. Але ж це не ту кількість енергії і інформації, як ми були з вами побудовані. Але сьогодні, коли така велика кількість інформації і так мало енергії, сну не вистачає. Тому абсолютно об'єктивно ми з вами, скільки б не спали, ми з вами не встигаємо.
Тому зразу давайте буду рішення. Да, яке можемо рішення? Ми не можемо підвищувати кількість сну, але ми можемо використовувати будильники. Так, наприклад, у нас є Атмабудильник, де ви можете зайти і калькулятором прорахувати, скільки вам треба лягати, щоб проснутися в той час, коли вам потрібно, і бути активними. Або там навпаки, вам просто радять, скільки ви повинні лягти, щоб прокинутися тоді, коли ви хочете. І таким чином ви можете хоча б потрапляти між ось цими циклами сна, щоб заходити вже в активну бета-діяльність нашого головного мозку і нормально тут функціонувати, коли ваш будильник вас будить між циклами, а не посередині, коли ми потім ще ходимо 3 дні, да, не можемо до тями прийти, чи 3 години, вибачте. І таким чином ми просто нерозумні в собі, навіть в тому, що маємо, тому що не вміємо це використовувати. І саме тому ви можете поспати 3 години і виспатися, а можете проспати 8 годин і не виспатися. Тому що найголовніше, як сомнологи стверджують, це вчасно прокинутися між оцими циклами в тому місці, де потрібно, де ще новий цикл не розпочався. Тому, як мінімум, старайтеся, щоб у вас було 8 годин для сну, щоб ви лягали спати до 10 годин вечора або з 10 до 11 принаймні, тому що саме в цей час до 12:00 буде активно опрацьовувати інформаційний фон, який ви взяли за день. Ось. І щоб це все змогло опрацюватися, то все-таки потрібен час і для відновлення тіла, і для відновлення психіки, і для відновлення менталу. І тоді, відповідно, всієї нашої енергії, яка дуже спокійно може між цими рівнями протікати. І тоді в нас є і сила фізична, і сила психологічна, і сила ментальна. Напевно, ви знаєте, що буває, день закінчується, а ти ще готовий і, можливо, побігати, і попрати, і спортом зайнятися, але в тебе вже не вистачає сил на те, щоб сконцентруватися і щоб щось зробити. Тому, коли ми кажемо про енергію, ми кажемо про різні її обсяги, різні її адреса і як це все разом формує наш енергетичний фон. Я буду записувати ці відео коротенькими частинками, тому що інакше вийде дуже велике відео, в нас там ще багато чого чекає нас, чому в нас не вистачає енергії, що нам з цим робити. Я чекаю на ваші лайки і на вподобайки, <laughs> да, хто там їх зараз як називає, на ваші питання. І будемо просто так і казати, нестача енергії, писати нестача енергії, частина 1.
Да, і це буде сон. І там далі будуть інші частини, тому, якщо цікаво, можемо давати відразу і інформацію, і техніки, і інформацію, і техніки, щоб у нас з цих частин сформувалася така своя, знаєте, атмоаптечка у кожного, щоб ви знали, що розуміти. Тому раз ми вже говоримо про сон, то так само слід ураховувати, щоб за 2 години до не дивіться новин. Я розумію, про що ми говоримо, я сама така, я прокидаюся, беру телефон, я лягаю спати, я беру телефон, там чи щось хочу подивитися, чи що відбувається. І це неможливо, але настільки, наскільки це можливо, там, де, можливо, волю навіть треба проявити, подбайте про те, щоб ви в сон не йшли ні з якими негативними новинами. Потім за також 2 години, годину буде дуже класна якась прогулянка. Якщо ви можете хоч трішечки вийти, хоч навколо дому пройти перед сном, все буде класно. А в цей час, якщо ви зможете охолодити свою квартиру, там, кімнату, якщо в ній жарко, або, наприклад, навпаки, трішки підігріти, якщо в ній холодно, все ж буде залежати від пори року. Ну, принаймні, тут важливіше не скільки холод і тепло, скільки свіже повітря. Тому я ще кажу, якщо прохолодно і вам ви хочете взимку там чи восени прям провітрити, то, можливо, там теплу можна покласти під ковдру цю грілочку. А щоб повітря було свіжим, щоб ми засинали, щоб ми подбали про себе, тому що наше тіло не може без нас це зробити. Далі, чому це все не їжте після шести, не їжте після шести? Це не тільки, щоб гарно виглядати, це щоб зупинити наш кишківник. Тому, хто не може їсти після шести, наприклад, я не можу не їсти після шести, бо в мене робота тільки закінчується 8-9. Тому їжа повинна бути не сирою, вона повинна бути вареною, і вона не повинна зернобобові в собі утримувати. Чому? Тому що йдуть подразники кишківника, кишківник і є дзеркало нашого мозку. І тому, коли там цілу ніч іде робота, то тому, якщо не ті продукти, а вони будуть довго засвоюватися, викликати бурління, все це буде в вашому неякісному сні. Тому бажано тушені овочі, наприклад, або якась там рибка з салатиком, але знову-таки не дуже багато, тому що жива їжа, вона дратує кишківник краще, щось, якісь кабачки, щось протушковане, щось отаке. Ідеально вайшнави пропонують за півгодини до сну випити стакан теплого молока з медом, Або чай, наприклад, з м'ятою. Тобто молоко вважається, що огортує слизову, вона засинає, разом з нею засинає і свідомість нашого лімбу, свідомість нашого тіла. Тож, хто не любить молоко, наприклад, як я, то можете тоді скористатися теплим чаєм з м'ятою, там ложечка може бути меду якась. Так само, коли прокидаємося, то тоді краще, коли буде прям гаряча така водичка з лимоном, вона пройде як такий певний розширювач цей холодної водички. Там, хто як починає, да, це вже я заходжу наперед, що ми можемо робити з дуже-дуже простих способів, щоб підтримувати свою енергетичну ефективність. Тому що ми так багато чим зайняті, але якщо ось цей осел, хай простить мене моє тіло, да, але це не мій вираз, зараз з вами поділюся і припаркуємося тут. Тому ось така дисциплінарна практика, як готуємо себе до сну, буде дуже-дуже корисна. Пам'ятаєте, у кого є, чи ви бачили, як маленькі діти в середовищі дорослих проживають своє життя. У дитини є графік, і ми дитину готуємо спати, і зубки треба почистити, і казочку треба почитати, і пообійматися треба, да, і поцьомкатися, і на позитивчики заснути, і почути, що тебе кохають. От наше тіло геть і ніяк, ні крапочки і не змінилося після цього, тільки нам до нього не вистачає часу, а потім ми кажемо, ой, не вистачає енергії, не вистачає сил ні на що. Так а що ж ви хочете? Тож давайте, пишіть, будь ласка, да, я свою обіцянку зараз виконую, не пам'ятаю вже ім'я цього святого, він, мені здається, Сімферопольський чи Севастопольський якийсь святий, цей, не можу зараз швидко згадати його ім'я, і він був уже святим при житті, бо декому після смерті вже там присвоюють це звання, він був при житті. І він дуже довго не помирав. І вся ця братія його була здивована, він же свята людина, який такий гріх не відпускає його, і вони вже там перешептувались, а він прям довго і нудно там щось страждав і не помирав. А потім він позвав всіх-всіх своїх братів, да, братію свою, всіх їх вишукував і попросив двох з них, щоб вони його підняли з ліжка, бо він вже був такий слабий, що він не міг сам не сідати, не вставати. І ось вони його тримали, він подивився на своє тіло і сказав: вибач мене, Мій бідний осел. І дух його вийшов, і так він помер. І браті тоді зібралися і думали, що ж це за гріх такий, да, що він у тіла, бо було зрозуміло, що він звертався до тіла, а просив вибачення. І знали, скільки в нього було аскез, віреги він носив, скільки було до тіла, щоб оцей дух вигартувати несправедливого відношення. Тож достатньо нам в об'єктивному світі цього великого мучення, да, нам не треба шукати привід, ми живемо в цьому. Давайте, як гарні господарі, дбати про свою худобу, про свої налаштунки, програмне забезпечення, сміттєві корзини, які треба опорожнювати і тут, і тут, і тут, а не тільки за тілом дбати. А це не всі ще ж дбають. І в атмології ми культивуємо нове розуміння здорового образу життя. Це не те, що не палити, не матюкатися, нікого не ображати. Це дійсно бути людиною, яка і думає, про що вона думає, і в якої гігієна мови, і гігієна сприйняття інформації, і якості їжі, і якості спілкування, і багато чого іншого.